Відкриті, тут можна багато чого побачити.
Так, ну
Вони на підвищенні знаходяться.
і це нормальне явище для левів. Дивіться, їм навіть сіно трохи підсипали, щоб їм тепліше було лежати. Взагалі леви переносять до мінус 40, тобто з цим проблем немає, вони можуть жити на вулиці в будь-які морози. Хоча там є зимове приміщення. Це Крістіна, вона найтовстіша і домінант у цій групі.
Да, якась була.
Геркулес загнаний під лавку. Да. Дивіться, коли ми утримаємо тварину в зоопарку, ми маємо дві протилежні проблеми. З одного боку, її має бути видно,
Угу. Мабуть,
оскільки це має бути безпечно, це само собою, дивіться, як тут все побудовано.
ну, вигляд же дітки таке.
І з іншого боку, ця тварина має вести себе максимально природньо, тобто для неї ж не природньо світитися перед людьми.
Угу.
І ось щоб збалансувати ці дві проблеми, це насправді дійсно, ну, достатньо важка проблема, яку потрібно постійно вирішувати. Тож дивіться, тут вольєр зроблений. Чим більше розвинена кора у тварини, цілком рослиноїдні,
Тінь.
Фрукти, овочі.
тобто це фрукти, овочі, трохи якогось гілкового корму.
Ну він же погано бачить, мабуть.
Ні, нормально він бачить. Він просто не в настрої спілкуватися.
Бо це видно по обличчю.
Угу.
Кінг-Конг.
А нічого. Буває і таке, не в настрої.
А він вже весь час без сна.
Ну да, ну сам зараз. І взагалі тварини, які довго живуть в неволі, в них проблеми, як правило, із розмноженням і статевою поведінкою. Тому і збагачення середовища проводиться саме таким чином, щоб це відповідало його природній поведінці.
Короче.
Правильно, у нас есть изюм, и у нас есть, да, вы правильно поняли, это основание для рулонов туалетной бумаги. Как можно сделать что-нибудь для обогащения среды? Можно взять вот такую вот картонную штучку. Главное присмотреть, чтобы там был только картон. То есть не было ни скотча, ни каких-то там скобок от степлера, ничего-то там еще. Вот, берем трубочку, засыпаем туда несколько изюмин и затыкаем с двух сторон листиками.
Связать можна.
Да, можно привязать еще.
Берем. Чик. Така от штука. І в ньому ізюм. Захований листочками.
Ну, кинь, если не жалко.
Ну, у мене вже стимуляція, я вже знаю, що там ізюм, і я голодний, я нічого не їв.
А, и у тебя павловские рефлексы пошли.
Я вже розумію, що да.
Ну так нам зоопарк, там вони пригають, кусаються он листя. А тут коробочки добре.
А мы это с вами потом обсудим. Вот, смотрите. Вот, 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 вот.
Угу.
Видите?
Угу.
И сразу задача, как достать? И что же это такое, и как же это достать? О!
Листочок.
Кстати, задача по обогащалке должна быть такой, чтобы животному решить ее было можно, но затрудняло.
Чтобы не прилагать усилия.
Ну да, вот вам задали какие-нибудь там дифференциальные уравнения порешать.
Ну,
На модели водки Вольтерры.
А он листья їсть.
Ну да, а чё бы и нет, попробовал.
О, заинтересовало.
Изюм.
А чаще всего им затыкают салатиком, а тут заткнули несъедобными листиками. Это тоже, значит, надо попробовать, а что же это такое? Тоже новинка. Так, ну, видите.
А тут вроде бы даже и детеныши есть.
Ну да.
Все, вот это чел с нами разговаривает. Привет.
Я говорю, совершенно беспроблемно.
Привет.
Их и дома бывает держит.
Павиан Томас. Тот самый павиан, который приехал покорять столицу. Вот он, вот он.
И дальше.
Банкай Отаку.
Угу. Угу, хорошо.
Тут Байрактар.
Так, кто-нибудь может какую-то общую фотографию сделать?
Завів.
Нет, до отчетности потом скину. Можно, но.
Ще різні крилки злітають.
Уже хлопець після 30.
Це якісь шматки їм їжі кидають.
Це наче червона книга, да?
Вони
Ну да. Не вірю.
Таке? Ні, ні, ні. Це якийсь бред, це шизня.
Павло Георгійович, бачив, як зрадів?
Великий кіндер. Виходь знімай. Карман. Палка. Коса.
Це...
Купить устрицю подешевше, кинуть в неї море, забудь про неї і продать подорожче. Я навіть не знаю, як вони зараз їх возять. Все. Я не можу.
Кіт.
Що не можна погладити?
Кіт.
Можна, напевно, але один раз.
Кіт. І оп, кіт.
Та що він зробить? Він же маленький.
Ну як, він великий.
А маленький.
Як собака.
Я б його...
Так, я з тобою буду так гратися.
Ну і нічого страшного.
Кіт! Мур, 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 мур.
Червона книга. Руслан, а можеш нас фотографувати, будь ласка?
Да.
На фоні кота.
Можете зробити фото?
Як він охотится, смотри, как он наблюдает.
Будь ласка. Там оця сіра кнопочка.
Щоб кита було видно.
Кота.
Він хапає.
Он что-то хочет поймать.
Дарма, Руслан буде фотографувати. Ну, на роботі таке
Привет. Ам?
До речі, знову цю ідею, я її пояснюю тут, що
Ну, як мене задолбали. Сидять, дивляться на мене. Ех. От би щас в дотку. Кітик.
Ого.
Кітик.
А чого про помідори і картоплю не зняли лекцію?
Мяу.
Ой, відео. Ну, фільм.
Мяу.
Томатопля.
А про мурав'їних львів.
Я, до речі, бачив тільки цих, тільки імаго мурав'їного лева, а мурав'їного
Не
Кіга, який красавець.
права. Не існує права. Конституція не каже.
Коли бачиш якусь таку дику кошку вживу, завжди включається таке якесь древнє відчуття, особливе.
Він як CGI, не справжній. Я не вірю.
От реально дивишся, наче це типу нарисований якийсь об'єкт несуществуючий.
Треба ближче побачити, може, тоді воно якось організм сприйме.
Мурашиних левів тільки Пантаїв бачив.
То есть у тебе не включається вот этот страх животный.
Антваяну. Антилону.
Просто от, погодите, это реально?
Де?
Отака думка.
Да. <laughs>
Ні, за шиї, бачите, він типу іноді зникає.
Там.
А особливо, коли він ще, у тебе ще більше мозк ламається, тому що тут знаходиться серебристий кльон і <laughs> ти і лев.
П'ять лап
Типу як? <laughs> Типу, наче, знаєш, оцей лев біля Хрущовки живе.
Це
Він же буквально в Сталінки живе зараз.
Хрущовський курган.
в Metal Gear 3, там, типу,
Да.
Блін, він такий тонкий якийсь.
козли можна було яблуко збити.
Худенький.
Профіль.
А що там в Сибірі жили алігатори?
Ну вони такі в природі і повинні бути.
В Сибірі? Алігатори?
Олігархи.
Олігархи, да.
Бачите, він рот підняв і так даже нюхнув.
А що він звідти телефон був?
3000 метрів.
Він нюхає.
Давай, пойди попій водички. О, ти моє сонечко.
А чого він не плюється в воду, він там?
Кіт.
Дивись, скільки там
Бо він морська хрящова риба.
А кіт знає, що він кіт? Кіт! Кіт! Не знаю.
А де Саша?
Отам, ну.
гніла вода. Не, он до Старосенной.
Він якось реагує.
А, Старосенная?
Да.
Ну, Старосенная нам не надо. Так это рядом. Да что, да не, я не вірю. Ви кажете Старосенну. Коротше, тільки ті, хто в Одесу в перший раз їдуть. От.
Ну ж думаю, ну я вже пореагировал, чувак, ну все.
Опа.
Реально он челюсть поднимает. <laughs>
Бо діти всі на російській, старики всі на російській. Тільки якщо ти по-українськи починаєш говорити, то вони типа да.
Сразу таки повертаються такі. О, понятно з тобою.
Таксисти.
А ти хоч раз бачив таксиста, який пристьобується?
В Одесі я не бачив.
Я не знаю, я на таксі катався всього три рази, і два з них, типу, ввечері вже темно було.
Так в машині світло.
Ні, там темно було. Ми з другом їхали, я просто, ну, типу, не на таксиста дивився.
Які ушки. Які ушки. А, ти коці погладить. Такі ушки.
У мене чомусь не виходить якихось смішних розмов з таксистами, бо вони задають якісь дебільні питання, типа, і все, і розмова далі не йде.
Ні.
Один раз я з роботи вертався тут в Києві, і у мене спитав: "А ви що, типа, з вечеринки?" Я говорю: "Нет, с работы". А, і все, і ми їхали в тиші. А в Одесі щось я з моря в Одесі сідав, він
О, зараз дитину з'їсть.
О.
питає.
Дитину буде згодовувати?
О.
Ну, схоже на це.
О, я тут примочено.
А там відкрилася кляпа.
Ну, він замився там.
А чо б нас забрали?
Ні, він пішов кушать.
О, давай швидко залізе, подивимось.
Манеж для черепахи.
А ще до дорослих так.
А його папа і мама тут тикають, сплять, дивляться телевізор на людей. А син, от як завжди. А потім йому треба психічну лікарню, психіатра. Бо коли він хотів до мами і тата, ти...
Дивіться, там є манеж для маленьких черепах, і вони не можуть, ну, типу, вилізти.
Он.
Бо <laughs> не може пролізти. Хоче сидить. Те, що казали про патологічну поведінку.
Може, це зміщено, да.
Ну, не знаю.
Це дикі коні Пржевальського, які якраз пан Фейц, який створив Асканію Нову, німець, і зберіг монгольських диких конів. І тепер ми можемо за ними наблюдати навіть от таких от зоопарках. Вон оба між собою вон чухаються. Цьомують одне одного. О, ти моя. О, чухає губами. Любов. Так, ось наші потужні фламінго. Скільки у нас кількість? Тут десь 7. І тут десь. Ну, десь 15 фламінго ми можемо запустити по Москві. Тримаємося. Ще є запаси. На яке сонечко. Символ України. Великий бізон. Який же ти здоровий. Але є ще більше. Були, точніше. Ну, у нього десь, я не знаю, ну от на камеру воно не виглядає великим. Типа камера вона завжди зменшує. Ну, щоб ви розуміли, він, ну, в рост мене, це висота мене. От якщо оцей горб, то це 1,75 м. <laughs> Ідеально.
Нащо ти на екрані показуєш? Ніхто ж не бачить.
Ну вот, 1,75 м, вот, вот, вот.
Та це маленький.
Ні, це дорослий.
Ні, він огромний, подивіться, який він большой.
А на камері маленький.
Він там
Це бізон козу.
Він хрюкає.
Ой, це привет.
О, єбать.
А що він їсть все?
Мене.
Яка в тебе рука маленька.
Блін, а в нього роги не застрягнуть, коли він вилазить буде.
А я думаю, він шарить.
Він, думаю, ну, просто.
Він шарить. Який ти гарний. А ти а. Страшно, да?
Я думаю, він застряг.
Видно, заняла троллейбусную полосу. Похуй. Плюс. Поебать. Как он будет разминаться, например, с маршруткой? Кто кого? Так. <laughs>